Новина, яка кардинально змінила долю однієї з будівель у Львові. Будинок на вулиці Олени Степанівни, 35, який пережив дві атаки, знову у центрі уваги. Зовсім недавно його мали просто знести. Тріщини в стінах, пошкоджені конструкції, люди, яких вдалося відселити. Здавалось, ще одна поранена адреса війни. Але все змінилось в той момент, коли всередину зайшли реставратори. Під шарами пилу і руйнувань вони побачили те, чого ніхто не чекав – старовинні розписи, сецесія кількох періодів і навіть ар-деко, стиль якого у Львові практично не залишилось. Те, що могло зникнути назавжди за одну ніч, залишилося живим. Це не просто старі візерунки, це культурна цінність, яку місто не має права втратити. І хоч після ударів експерти були однозначні, будинок відновленню не підлягає, місто різко змінює підхід. Замість швидкого демонтажу – терміновий порятунок. Та це складна інженерна задача. Через пошкодження конструкція втрачає несучу здатність. Є загроза не лише для цієї будівлі, а й для сусідніх. Фахівцям потрібно знайти технологічне рішення, яке дозволить її укріпити без додаткової шкоди. Паралельно реставратори рятують все, що можна зберегти вже зараз. Браму, балясини, елементи інтер'єру, автентичні деталі демонтують першочергово. А сам будинок тепер це не просто аварійна споруда, це ще одне нагадування, якою руйнівною є війна, і як іноді під уламками відкривається те, що ми зобов'язані зберегти. Діліться в коментарях, що думаєте з цього приводу.